Доброго дня! Протягом кількох хвилин ви дізнаєтеся про останні новини будівництва ЖК Great за квітень. Перед початком прошу вас підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити свіжі оновлення з будівельного майданчика. У сьомому будинку продовжують влаштовувати цегляну кладку. Готово сорок чотири відсотки. На третину влаштували дах. У восьмому будинку майже закінчили цегляну кладку. Продовжуються роботи із влаштування даху. Склопакети встановили на сімдесят вісім відсотків. Наполовину влаштовані ліфти. Почали утеплення та фарбування фасаду. В дев'ятому будинку майже закінчили встановлення ліфтів. Вхідні двері влаштовані на чверть. Почали внутрішні штукатурні роботи. В десятому будинку дахові роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Закінчують фасадні роботи. Стяжка готова на вісімдесят відсотків, ліфти змонтовані на шістдесят відсотків. В одинадцятому будинку фіналізують дах. На дев'яносто сім відсотків готові фасади. Закінчують монтаж ліфтів. Оздоблення території усього комплексу готово на дев'яносто два відсотки. Житловий комплекс Great – це комфортне життя на відстані дев'яносто метрів від Дніпра у партері лівого берегу. Зовсім поруч Т Р Ц Рівермол, станція метро Осокорки. У комплексі передбачено автономне опалення, ліфти у підземний паркінг та цілодобову охорону, а ще спортивні майданчики, власний парк та комерційні приміщення на перших поверхах. Житловий комплекс Great – життя на першій лінії.